PayPal випустив свій власний стейблкоін в Америці P Y U S D. Це величезна новина для світу криптовалют, тому що в PayPal чотириста тридцять один мільйон користувачів. Ясно, що поки що P Y U S D буде доступний тільки в Америці, вони його поступово роблять доступним. Нагадаю, що інші криптовалюти в PayPal давно можна купити, але сам запуск стейблкоїна, очевидно, був підтверджений регуляторами. Там є така компанія Paxos, яка буде його підтримувати, ну, є ліцензія PayPal на це все. І ви розумієте, що адаптація технологій блокчейн, да, в транзакції, в те, як відбуваються розрахунки, очевидно, з використанням P Y U S D дуже сильно зросте. Зараз по статистиці Bloomberg десь шістдесят сім відсотків від ринку стейблкоїнів це U S D T Tether і близько двадцять один відсоток U S D C. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ще вас новини цікавлять по цій темі. Не забудьте лайк.